Всім привіт! Сьогодні в огляді і в продажі Рено меган чотири, дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять дизель. От також в продажі Dacia Duster, Peugeot двісті сім. Окремо підійду потім. І так, Рено меган чотири, дві тисячі сімнадцятий рік, вісімдесят один кіловат або сто десять кінських сил, механічна коробка передач, щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований, в оригінальній фарбі, оригінальний пробіг сто дев'яносто сім тисяч, лізингове авто, авто з аукціону, резина Bridgestone, повноцінне запасне колесо. От нагадаю, є ще Volkswagen Golf, от такий от автомобіль. Зараз більш детально війдемо, подивимося. Є сервісні документи, повністю все. Навігація, механічна коробка передач, обмежувач швидкості. Більш детально фото буде в описі, ссылка на групу в Viber. Заходьте в групу Viber, в наявності інші авто. Підписуйтесь на канал. Так, що вам ще сказати, розказати. Більш детально телефонуйте. Ось такий от короткий огляд. Вартість Дастера дванадцять тисяч чотириста і вартість Peugeot шість тисяч двісті п'ятдесят. Двигун К дев'ять К в автомобілі, паливна Continental. Такий от в дуже гарному збереженому стані. Трасовий автомобіль. Ціна автомобіля одинадцять тисяч п'ятсот. Кого зацікавив, телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Отак от повнопривідний Duster чотири на чотири і Peugeot двісті сім плюс. Отакі от автомобілі всі в оригінальній фарбі. Такий от сьогодні у нас автомобіль. Всім гарного дня і до побачення.